Твій смартфон – це також зброя. У цьому впевнені одесити, ініціатори волонтерської групи «Технарі». З перших днів війни вони допомагали силам протиповітряної оборони південного регіону в технічних питаннях з оптикою та електронікою. А познайомившись ближче з роботою військових, вигадали ще один спосіб їм допомогти.
В протиповітряній обороні рахунок часу йде на секунди. І тому виникла ідея зробити так, щоб час від спостерігання повітряної цілі до її ураження кожного місяця, тижня, дня десь скорочувався.
Мы уже понимали, как летают ракеты, как их пытаются сбить, как устроено ПВО вообще, вот, ну, как структура.
Першорядне завдання – помітити ворожий об'єкт, причому чим раніше, тим краще. Через технічні особливості деякі повітряні цілі не видно на радарах, пояснюють волонтери.
Ми бачили, що низьколітаючі повітряні цілі, насамперед крилата ракета «Калібр», іноді йдуть таким курсом, що їх не бачать радари. Це цілком зрозуміло, і це не є недоліком української протиповітряної оборони, це наслідок принципу радіолокації.
Как работает радар? Это такая большая штука, которая вращается. То есть, соответственно, если радар видит что-то в небе, он не видит это непрерывно. Он видит это, вот он повернулся, засветил, повернулся, засветил. То есть, на самом деле, радар тоже ставит точечки. То есть, и так как радар вращается примерно раз в 6 секунд, то есть он дает точку за 6 секунд. Человек может достать из кармана приложение, телефон, нажать на приложение, запустить, нажать кнопку «Тест» тоже за те же самые 6 секунд. То есть получается, что человек не особо хуже радара.
Одесити підключили фахівців з інших регіонів і командою з 20 осіб, консультуючись безпосередньо з військовими, розробили загальну національну систему оповіщень еППО.
Призначена для того, щоб громадяни стали, так би мовити, оптичними локаторами і повідомили наших фахівців протиповітряної оборони про загрозу, щоб вони могли своєчасно з нею впоратися та збити. Як кажуть, про протиповітряну оборону саме налітаємо і іншим надаємо.
Сама програма проста і швидка. Вже сьогодні у застосунку зареєструвались понад 150 тисяч осіб. Верифікація користувача через Дію. Надіслати силам ППО повідомлення про ворожу ракету або дрон можна в одне натискання.
Це стрілочка, яку треба направити у той бік, куди рушає повітряна ціль. Потім вибрати тут тип повітряної цілі. Що в нас є? Ракета, безпілотник, літак, гелікоптер, вибух та тест. Після того, як ви обрали тип цілі, ви натискаєте на велику червону кнопку. Зараз це тест. Після того, як ви сповістили, наприклад, про ракету, десь біля 6-7 секунд уйде на те, щоб наша протиповітряна оборона побачила на мапі цю відмітку цілі. Тобто була готова і впоралася.
Технарі зазначають, що найчастіше дрони та ракети летять над малонаселеною місцевістю, огинаючи великі міста. Тому повідомлення з таких районів найцінніші для військових.
Тому є велике прохання. Подзвоніть, будь ласка, родичам, сусідам, батькам в село, в маленьке містечко. Потурбуйте, будь ласка, знайомих мисливців та рибалок, потурбуйте далекобійників, щоб всі люди, які бувають в малонаселеній місцевості, по можливості завантажили цей додаток, активувались та були спостерігачами.
Робота, яка тривала понад 5 місяців, вже принесла перші бойові результати, розповідають волонтери.
Мы просто строим на том, что в нашей стране есть люди, у которых есть ответственность перед собой, перед своей страной. Точно так же, как ты нажал на кнопку при пролете ракеты и защитил кого-то, кто-то нажмет на кнопку и защитит тебя.
Сподіваюся, що терористична угроза з повітря для одеситів Одещини, а незабаром для всієї України, стане, так би мовити, менш загрозливою, і вірогідність, що зброя орків пройде, буде знижатися з кожним днем і тижнем.